Уряд підвищив вартість електроенергії для населення. З першого червня тариф складатиме чотири гривні тридцять дві копійки. Тариф буде єдиним для всіх. Команда інформатора вирішила дізнатися у дніпрян, що вони думають з цього приводу.
Ну, я думаю, що треба депутатам зменшити зарплату і за счет цього додати на електроенергію.
Конечно, неправильно. Всю жизнь дерут и дерут.
Мабуть, так і треба. Дуже багато у нас і пошкоджень, і потреб. Мабуть, так і треба.
Безобразіє. Аби тільки з людей е, е, зідрать побільше грошей. Сидять там чинуші в Кабміні, с- слуги народу, ой, сміх та й годі.
Кабмін розігнати вместе з Верховною Радою. І все.
Дуже не подобається. Дуже не хотілося б нам таких змін.
Это очень печально. Я не знаю, как народ сможет, как мы все сможем оплачивать этот тариф.
Дуже дорого. От на, на, наразі і так це дорого. Тому що, а якщо повишатися буде, це дуже неприємно. Ну, це дуже по кишені буде бити. І обіцяли не підіймати тариф.
Ми бачимо, що наші системи енергозбереження, енерговибудови, вони весь час руйнуються, і наші комунальники не встигають їх відновлювати. Ну, мабуть, це, це війна. Неприємно, але це так і є.
Люди не в состоянии оплатить. У всех маленькие зарплаты. Неправильно абсолютно. Не считаются с народом.
Дякую.
Інвалідів призив... заганяють, заганяють в окопи, а, а, самі, а самі ховаються за наші спини. На фронт. От куди їх треба. Розігнати їх і на фронт.